Про річницю анексії Криму депутатам на робочому місці тепер нагадують чорні кораблі. Їх розвісили в кулуарах Верховної Ради. Інсталяція називається "Тіні". Це частина проекту "Чорне море". Її автор – художник Роман Михайлов. Зроблені ескадри з обгорілого дерева. Щоб Крим не забули не тільки депутати, кораблі розвісили ще й в адміністрації президента.
Крым – это замороженный конфликт, да, сейчас не до него, но все равно когда-то нужно будет к нему вернуться. Вот. И корабли, которые не бороздят вот это, да, этот простор, это еще здесь такая тема миграции, да, миграции крымских татар, миграции сейчас переселения людей с востока Украины.
Ось тут ми їм повинні нагадувати: хлопці, дивіться, оце наше життя, оце наша реальність, оце фотографії наших бійців, отут їх треба розвішувати, щоб вони пам'ятали, що варте ота зелена кнопка чи червона. І хай думають, що їм краще. У нас зараз зовсім інша реальність. Зовсім інша реальність. Ці картини, картинки, оці всі штори, все треба замостити тією реальністю, в якої зараз живуть прості звичайні українці.
Для мене це зрада України тими військовиками, які повинні були захистити Крим, український Крим. Такі виставки, і не тільки такі, вони повинні проводитися кожен день в Верховній Раді. Верховна Рада повинна бути відкритою.